Поінформований значить озброєний. Тепер і в прямому сенсі цих слів. У Сумах для цивільного населення проводять військові заняття. Азам намагаються навчити за шість днів. Цих вихідних, наприклад, опановували вогнепальну зброю та все, що пов'язано з боєм.
Камуфляж і зброя. На полігоні у Верхній Сироватці лунають постріли. Звісно, лише учбові. Тут стріляють по-справжньому бойовими патронами. Цілять у мішені, у тому числі жінки.
Это все для безопасности, в первую очередь, себя, своей семьи и, естественно, для безопасности нашей страны.
Я решила прийти сюда, потому что я родилась в Украине, я живу в Украине, я хочу дальше жить в Украине. Мой сын родился в Украине. Вот. И я считаю, что наш город мы должны защищать сами.
Пані говорить, чоловік військовий підтримує її бойовий дух. А ось рідні дев'ятнадцятирічного Євгена навіть не в курсі, які курси відвідує син. Хлопець поки не зізнається батькам про таке навчання, втім переконаний, вміти тримати зброю в руках не зайве.
Треба навчатися військовій справі, щоб якщо стануться якісь чрезвичайні, чрезвичайні ситуації, знати, що робити, от, знати, куди звертатись і з ким боронити своє місто.
Програма насичена – ведення вогню, екіпірування, перша медична допомога та як вижити в екстремальних умовах.
За шесть дней невозможно из человека сделать э, как э, медика, э, так и бойца спецподразделения, или же там человека, который сумеет там использовать все подручные средства. Эти курсы предназначены в первую очередь для того, чтобы людям э, дать толчок к саморазвитию.
Перших охочих набрали у липні. На сьогодні курси військової підготовки пройшли близько шестисот сумчан. Юлія Дунаєвська, Сергій Сурков. На часі новини.